Ми знаходимося на об'єкті водонапірної насосної станції, яка забезпечує питною водою місто Буча. Після деокупації проводились роботи по відновленню вежі водонапірної. Там було пошкодження, були простріляні сам бак, вікна, двері. На, на сьогоднішній день, на сьогоднішній час все відновлено та працює в штатному режимі. В умовах блекауту ми робимо все можливе для того, щоб забезпечити питною водою місто Буча та Бучанську територіальну громаду. Нам допомагає встановлений дизель-генератор потужністю шістсот п'ятдесят кіловат, який живить насосну станцію другого підйому, свердловини, які теж забезпечують водою в резервуар чистої води. Також від цього дизель-генератора запитані котельні насосні станції та дитячий садочок. Працівники ка пе «Бучасервіс» роблять все можливе для того, щоб забезпечити питною водою місто Буча та населені пункти Бучанської громади.